Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Може, підемо до розважального центру або у кафе?
Я задоволена, тільки що з ними робити?
Я намагалася поговорити з батьками, все марно. Доведеться взяти їх з собою. Потрібно гуляти з сестрами цілий день.
Жодної свободи, вони і так влаштують безлад. Знову щось не поділять, і нам доведеться їх заспокоювати.
Це моя лялька. Це, це, це моя лялька. Мені вона сподобалась.
Досить сваритися, збирайтесь швидко, підемо гуляти.
Ми залишаємось. Нам треба малювати.
Щоразу одне і те ж, коли вони вже заспокояться?
Тепер доведеться чекати, поки вони домалюють.
Диви, які прикольні кошенята, такі смішні.
Які ще кошенята? Ти не бачиш, я займаюся дуже важливою справою.
Ти завжди такий серйозний, можеш відволіктися від цього всього.
Для мене це дуже важливо. Ти повинна знати. Ще трохи я зроблю наукове відкриття.
Дивись, як прикольно танцюють. Може, почати танцювати?
Ти мене що, не чуєш?
Який ти нудний.
Коли нам було п'ять років, ми так не сварилися, все було якось по-іншому.
Що за покоління? Зовсім не розуміють, як дружити. Ось у наш час.
Віддай, це мій олівець. Не за що.
Навіщо сваритись через олівець? Їх багато, бери, який забажаєш.
Я хочу цей червоний. Ну то й що?
Яка різниця, візьми іншого кольору.
А зелений що не підходить?
Слухайте уважно, зробіть так, щоб ми вас не чули та не бачили.
Нам набридло вас постійно заспокоювати та вирішувати проблеми.
Подивись на цю сукню. Як ти вважаєш, вона мені пасує?
Це твоя справа, мені це не цікаво.
Тобі що, все одно? Дивись, яка вона гарна.
Кошенятна, сукні, танці, тебе що, наука не цікавить?
Ти зараз зі мною займайся наукою вдома.
Залишайся тут, а я піду в інший клас. Ти мені заважаєш.
Нарешті вони вже заспокоїлися, не сваряться, треба вже йти.
Сподіваюся, вони вже намалювалися. Куди вони зникли?
Тільки що були тут? Ми шукаємо двох маленьких дівчат.
Це наші сестри, ми їх загубили.
Я їх не бачила, коли вони зникли.
Щойно були, а потім.
Ми так хвилюємось.
Я допоможу вам їх знайти.
Обережніше, ти чого? Треба дивитися, куди йдеш. Це їх ніде немає. Тепер вони нас не бачать і не чують.
Знову ти що подросок поїла, раді мені заважати.
Зовсім ні. Маленькі дівчатка загубились. Ти їх не бачив?
Припустим, бачив.
Куди вони пішли?
Це моя книга. Віддай, це моя книга. Ні, моя книга. Ні, моя. Ні, моя. Моя. Я її читатиму. Ти навіть не вмієш читати. Сама не вмієш.
Обережно з книгою.
Більше ніколи від нас не відходьте. Що зробити, щоб вони не сварилися?
Назаре, підкажи їм, ти ж розумієшся у цій темі.
У якій що ви маєте на увазі?
Дитяча психологія, спеціалізація конфлікти.
Щоб діти не сварилися, беріть участь у їхній грі. Таким чином вони повертають до себе увагу.
Так ось у чому справа.
В яку гру пограємо?
Я ще з друзями показувала за свою сукню.